Усім привіт! У мене тут просто армагеддон цілий з моєї косметики, якою я користуюсь щодня. Щодня або через день, скажімо так.
Для чого це? Хочу вам для чого це?
Для показати свою косметичку, що туди входить і чим я користуюсь кожного дня, і, скажімо так, як мій макіяж виходить швидко, легко і круто.
Отже, отже,
Почнемо ми із такої бі бі основи. Є різні відтінки, в мене перший, в мене ще є ось такий матуючий, але теж тональна основа, але я нею користуюся не так часто. Чому? Тому що вона йде матуюча більше на такі вже святковіші макіяжі, вечірні, новорічні і так далі. Тут в мене також, точніше, другий відтінок. І оцей бі бі. Я зараз буду наносити бі бі, але вам хочу показати два.
покажу вам різницю.
Так, ось це я нанесла. бі бі. Так, наступним у моїй косметичці це ось такий е, коректор. Я інколи навіть можу не наносити там тональні, туші і так далі, але коректором я частіше користуюся, недоспані ночі, троє дітей, тривоги вночі, ну і так далі. І відповідно е, через недоспані ночі ось такі можуть бути синячки, тіні під очима, ну або якісь прищики. У мене перший відтінок, вже на руку не буду наносити, тут вам покажу, і легенько все розтушовую. Наступним кроком йде ось такий коректор, також є різні відтінки, я собі взяла, є більш світліші, темніші, рожевіші, рижіші, такого більш рудого відтінку.
Скину. Ось такого відтінку
У мене такого я люблю такі. Наношу тільки на щічки, деколи сюди можу наносити, на скули, тобто контуру.
на щічки, додаю такого
І легенько все розтушовую. Тепер мої улюблені віднедавна це рум'яна. Чесно, ніколи не користувалася рум'янами, але після того, як спробувала ось ці, все, я полюбляю рум'яна. У мене такий рожевий відтінок, також там є більш такі руді, рожевості щічка.
трішки додаємо,
Ну і наступним етапом це в мене йдуть брови.
відповідно розташовуємо.
Маю два варіанти. Ось така помадка для брів. Нею я користуюся рідкіше, чому? Тому що довше. Взагалі ходжу на брови, але вони з часом втрачають там колір і, відповідно, потрібно підмальовувати. Також є різні відтінки. Нею я зараз користуватися не буду, тому що я кажу, це довше, пензликом, це все треба рівно. До речі, вона дуже стійка, мене раз мала взяла, чому в мене тут же півбаночки нема. Запхала туди руки, все порозмазувала, ледве її змила міцеляркою. І ось такий олівчик. Його більше люблю, тому що швидко, зручно і е, так, його треба вже ось такого відтінку, але, відповідно, так чітко не наношу, легенько просто підмальовую. Так, наступним етапом це йде туш. Також моя улюблена, я користуюсь нею, щоб не збрехати, вже десь два роки. Є об'ємна, є подовжуюча. Я обожнюю просто об'ємно, зараз покажу чому. Дивіться на очі. Війки є, але вони маленькі і, відповідно, не такі виразні. Просто дуже. Подивіться, який результат. Промальовую. Ох! Одним словом, йду домальовую другий і вертаюсь. Ну і завершальним штрихом у моєму щоденному макіяжі є ось цей тінт. Просто подивіться, яка це баночка. Ну це просто краса. І є там в мене з вишенькою, якщо не помиляюся, чері. Ні, в мене стравбері полуниця, є ще вишенька і є ще малина. Просто подивіться. До речі, це тінт. Це тінт.
Я раніше мала тінт, але він був такий, як бальза, як блиск, липкий.
Я раніше мала тінт, але він був такий.
А цей, коли ти його наносиш, таке враження, що ти просто береш водичку і мастиш губи, тобто він охолоджує. Додає колір, і цей колір, бачите, воно зараз ніби потрішки виблискує, але вже впитується, і його навіть не видно, таке враження, що ти нічого не наносиш, в тебе є просто ось такий, піг, е, такий пігмент, такий колір губ. Дуже класно. Я деколи навіть просто не наношу потім ні блиску, ні нічого, просто все. Я готова. Е, під настрій може бути тіні, може бути підводка, але це, я кажу, під настрій треба мати більше часу. А коли мені треба швидко е, і щоб було легко все, то відповідно ось ці засоби я використовую.